А, ну так трошки краще, правда? Що, всіх вітаю. Заїхав отакий корчик. Заїхав корчик. Зараз будемо міняти отакі штуки. Отакі салінблочки взяли. Де він там? Ось такі бочечки. Зараз їх з передніх рычагів, передні салінблоки. Зараз будемо міняти. Ну, покажу процес. Ось такий безпорядок. Робочий, як то кажеться. Ну так трошки краще, правда? Ну давай, заїжджай. О, закончилось. Зробив вид, що змастив. Так, запирскали болтики. Один болтик тут. Три болтика, два болтика знизу. І один болтик тут. Зараз 2 хвилиночки і робимо. Так, і поїхали. Не берет. Не берет. Надо ключ. Надо ключ. Ключ чи головку? Так. Если не берет, значит, берем підручний механічний, так скажем, блин. У нас Хороший звук, чи ні? Мабуть, не дуже. А що ти думаєш, там закладну не зірвати? А ну, та крути, що вже. Все. Що, попробуємо.
Так, зняли рычаг по поводу цього сайлентблока. Під навантаженням він трошки люфт має, а руками більш-менш не відчувається. Але поміняли ми зліва, відповідно поміняємо справа. Поміняємо парою, щоб вже до цього питання не вертатись. Так, поміняли сайлентблок. Це те, що було зліва. Подивіться, який він. Він розбитий вщент. Ось навіть його корозія поїла. Хтось колись запресовував не так, як потрібно. У нього ця кромка, вона вся он потріскалась. І він трошки якби видавав люфт, то в принципі поміняли. Так, що ми поставили? Далі.
А ну давай спецінструмент приміняю.
Давай. Хорош. Беру кросовки такі вони.
Що там робиш?
Та трошки помощу болтики, бо, бля, їх корозія тут поїсть. Ці болти, бля. Так, Андрюха, я не бачу, пішов, ні? Туди, куди треба.
Зараз нам підписники скажуть в коментарях, пішов він чи ні, бо не видно.
Так.
А ви пишіть там, пішов чи ні.
Зараз подивимося. Зараз я візьму цього робота, бля. А ну, дивіться. Не йде. Не йде? Ще треба десь бахнути мені. Молотком, ні? О! Трохи змастимо. На цій машині треба змазочку, бля. Без змазочки вона тут поцвіте й поржавіє, бля. О, вроді. О! Все. Далі опустимо, поставимо на колеса, затягну. Так, що у нас залишилось? Шарова.
Ну що там, ти будеш заходити чи ні? Не хочеш?
Ну, то бо там нерівно.
А куди треба? Мені не видно. Не видно? І тут. І тут зайшло. О! Смажемо салом. Покажи. Сало. Беремо на пальчик. Мажемо різьби. О, тако.
А так можна?
Нужно. А то потім полегшимо роботу наступним майстрам, чи хто цю машину буде крутити. Скаже нам велике дякую попередникам, попередникам, що змастили різьбочки. Так. Давай ключик на 17, стопори. А, у нас цей виключений, бля, я думаю, що не включається.
Є-моє, блин.
Щоб він нормально затягнув, понял?
Я поняв, поняв.
Дурак би не понял, да?
Ти рычаг поставив?
Рычаг, да.
Болти смазав?
А як же? Колесо поставиш?
Я не можу.
Чо?
Бо я оператор.
Ну що, останній штрих. Опустили, поставили машину на колеса і підтягнемо цей сайлентблок, так як його треба під навантаженням затягувати. Це треба для того, щоб він правильно потім працював, щоб він не порвався. Хто знає, скільки ньютон треба затягувати, напишіть в коментарях. Ще разок і все. О, все, ремонт закінчено.